Дорогі бойові медики, санітари, фельдшери, лікарі, медсестри та всі, хто стоїть на варті життя у нашій бригаді. Щиро вітаю вас із Днем медичного працівника. Це свято про кожного, хто несе на своїх плечах колосальний тягар відповідальності за життя і здоров'я наших воїнів, про тих, хто рятує під вогнем, евакуює, лікує, підтримує, бере на себе біль і робить усе, аби побратим повернувся до строю живим. Звертаюся з глибокою повагою до особового складу медичної роти, до своїх побратимів і підлеглих. Дякую за вашу відданість, витримку і щоденну жертовну працю. Водночас складаю щиру подяку всім медичним працівникам бригади, медикам батальйонів, стабілізаційних пунктів, евакуаційних груп, тилових підрозділів, а також усім, хто обіймає медичні посади і служить поряд з нами в інших підрозділах двадцять третьої окремої механізованої бригади. Наша медична служба – це єдиний злагоджений механізм, і кожен із вас є його невід'ємною частиною. Ви повертаєте життя та даєте віри, підтримуєте бійців у найважчі хвилини. Бажаю вам здоров'я, сил, надійного тилу, того, щоб руки лікували, а не рятували під обстрілами. Нехай наша перемога настане якнайшвидше, і ми зустрінемо її разом. З повагою та вдячністю командир медичної роти двадцять третьої окремої механізованої бригади, капітан медичної служби Куряченко Дмитро Миколайович.